Чтоб он
Или кипятком его обливали.
Ой, даже не буду озвучивать.
Я тоже. Посадят.
Передати йому, що Путін смерті.
И света в голове.
сьомого жовтня у Володимира Путіна день народження. Що б ви хотіли йому побажати?
А це хто?
Якщо чесно, це зовсім не смішно. Дуже шкода, що цей день. Я зараз плакати буду, що він взагалі родився.
У меня дом разрушен, поэтому я здесь. Ну, что я ему пожелаю?
Я три дні назад як звільнився з Збройних сил України по досягненню граничного віку. Так що я думаю, що тут відповідь, як кажуть, не треба вже казати. дев'ятсот п'ятдесят діб на війні.
Що б ви хотіли йому побажати?
Щоб це був, був останній його день народження, я йому бажаю це.
Я не так круто, щоб він трошки взяв себе за голову, за мозки і перестав лізти туди, куди йому не потрібно. Перестав лізти в життя іншої країни, іншого народу. Ну що це таке силою? Це, як знаєте, люди жили поруч, потім роз'їхалися, і один до того приходить і каже: ти живеш не так, дай я тобі морду наб'ю, і все, що в тебе є, я зневічу. Ну так не, не можна і не треба робити. Ну а більше я не людожер, нехай він там живе собі, якщо він комусь подобається, а до нас нехай не лізе.
Я даже не знаю, что ему желать. Просто, чтобы он побыстрее уже исчез с этого мира.
А
Щоб он ушел в мир иной.
Да. І скоріше.
Да и скоріше, да.
Бог на самом деле очень сильно покарал, чтобы он мучился и все.
Що йому можна побажати? Він зробив нещасними скільки сімей, що йому можна бажати хорошого? Все тільки один негатив. Я не знаю, немає нічого такого щирого, що йому хочеться. І щоб, щоб він помирав дуже болісно. Це єдине, що мені приходить в голову. Довго і болісно.
Ну, нічого хорошого взагалі. З тим, що він зробив для нашої країни, для нашого народу, нічого хорошого.
Чесно, <laughs> таких поганих слів казати не можна.
А можна нічого не буду бажати?
Можна?
Да, тому що не хочу погано говорити і псувати такий класний настрій. Тим паче зараз така хороша погода і останні е, дні, і ми повертаємося до Києва, тому, тому нічого хорошого ми не, не можемо побажати.
У меня сегодня день рождения. Я не знаю, как у Путина, но у меня сегодня день рождения.
Зачем вспоминать вообще его день рождения? Там, это человек, который уничтожает нашу страну, стирает ее с лица, и <laughs> о нем вспоминать еще какие-то дни рождения, я считаю, что это, это просто неуместно.
Всем людям и человечеству планеты Земля, землянам, всем здоровья, мудрости и света в голове.
Вот и все.